За покликом серця ми з вами обрали шляхетну, потрібну і дуже відповідальну професію. Учитель – це не просто професія. Учитель – це ціле життя, яке повністю віддане учням.
Шановні колеги, Маріупольська школа сорок сім вітає вас з професійним святом – Днем працівників освіти. Бажаємо вам відчувати силу та натхнення кожного дня вашої роботи. Живіть у світі, де панує інтерес до знань та доброти.
Допоки сонце світить з висоти, шебечуть птахи, розцвітають квіти.
Ми вам життям бажаєм твердо йти і днем грядущим від душі радіти.
Хай щастя завжди супроводить вас, людська повага й шана не минають.
А вашу мрію і працю повсякчас лиш визнання вінчають.
Колеги та колежанки, те, що ви робите, безцінне. Бажаю міцного здоров'я і терпіння, відваги перед непростими завданнями.
Посмішок близьких людей, підтримки друзів і колег, і вдячних учнів. Будьте щоденно щасливі і закохані в життя.
Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолоді. На серці тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті.